Добрий день, мої підписники і всі, хто дивиться мій канал. Бажаю всім доброго здоров'я, гарної погоди і всього найкращого. Сьогодні ж уже в нас п'ятнадцяте березня і я висіваю редьку. Значить, зараз я знаходжуся в своїй тепличці. Тепличка вже в мене, ось бачите, земля вже мені чоловік підготував. От, і я починаю висівати собі для свого, яка, для своєї сім'ї от, невелику кількість овочів, які можна от зараз посадити в теплиці. Значить, сьогодні буду висівати редиску. В цьому сезоні я буду сіяти редиску Дієго еф один. Ось така. Значить, Дієго, значить, ця редиска у нас, от вона, значить, це ранній гібрид редиски, що формує гарний урожай навіть при понижених температурах та недоступному освітленні, придатний для вирощування протягом усього сезону. Після листя довжиною до двадцяти сантиметрів, тобто листя у цьому коренеплоді невеличке. От. Значить, темно-зелене листя, коренеплоди діаметр чотири-п'ять сантиметрів, однорідні, насиченого червоного кольору, м'якоть щільний, хрусткий, білого кольору, не схильна до формування пустот. Гібрид стійкий до несправжньої борошнистої роси, толерантний до кореневої гнилі та ризоктоніозу. От, значить, вегетаційний період двадцять п'ять двадцять вісім днів, маса одної редисочки двадцять-тридцять кілограмів, от, стійкий до хвороб, відкритий і закритий ґрунт. В закритий ґрунт посів у березні, врожай збираємо у квітні. Так, значить, ось таку я Дієго посажу в цьому році. І ось взяла ще такий е, е, сорт теж Престо. Ну, Престо я сажу вперше. Значить, це теж написано, що це ось, бачите, це не гібрид, а ранньостиглий високоврожайний тетраплоїдний сорт для відкритого і закритого ґрунту. Придатний для зимового вирощування в плівкових та скляних теплицях. От, від сходів до технічної зрілості вісімнадцять тридцять два дні. Ну, теж написано, що він стійкий до холодних температур, от, стійкий до хвороби, ну і так далі. Ось, значить, отакий буду вирощувати в цьому сезоні я собі е, редиску таку, так? Ось, значить, що? Я ось поралила такі собі ралочки вже. Ось тут у мене вже посаджена, це ж сама Дієго. Ось я посадила. Оце цю латочку я садила собі Оце в ці яєчні лотки. На лотки отак клала, нажимала, робила оці ямочки, робилося, і кожну оцю насінинку редьки я розкладала в лотки. От. Ну, лотки, лотків у мене було небагато, то ось так вийшло, вони, ну, якось у мене швидко вони портяться, гнуться. От. Ну, а тут я зробила ось такі ралки. От, значить, глибина посадки десь буде у мене півтора сантиметра приблизно, ну так, півтора-два. О, десь отак глибина посадочки. Не глибока для редиски треба, значить, сіять буду ріденько. Ну і ширина між редисками, між рядками теж ось у мене десь, ну, сантиметрів, навірно, десять. І бажано, щоб між цими насінинками редьки теж була така, доволі така, десь сантиметрів до семи, щоб насінинка од насінинки була. Ось отак. І потикаю її. От, значить, в ґрунт я нічого не додаю. От, отак от зроблю такі невеличкі, Дієго посію. Оце отак от. Кожну редисочку зроблю. Ну, трошки треба буде погратися, але що ти зробиш? Зараз редиска в нас не дешева. Оці такі сорти не, не прості, як кажуть, голландські, чи як на них кажуть, от, пофасовані. Ну, а той сорт Престо вже не буду так, навірно, тикати, а е, посію так ріденько. Зараз висію, тоді покажу, які в мене получилися ці рядочки. Показую вам, який має вигляд насіння редьки Дієго еф один. Ось вона, бачите, така зелененького кольору. Ось з пакетику я її тут висипаю. Отакого вона зелененького кольору. Значить, вона вже оброблена, ця редька. От. Готова до посіву, так? Ну, її чимось обробляють, захищають насіннячко. І ось пакетик із цієї редьки Пресо. Ну, тут, бачите, от показую вам, обична редиска. От. Ну, перед цим я брала, теж у мене була Дієго на тій латочці землі, де я показувала вам, що я вже там трошки засадила, то була трошки інша насіння було цієї редьки Дієго. Було воно такого сірого кольору, і такі, видно, було там більше оцього нанесено цієї маси, яка обробляє ці насінинки, вони були такі крупніші, більше були в розмірі. От. І зараз ось покажу вам, як я, ось бачите, якось, ви бачите, як воно ось.
Порозсаджувала. І тут десь там є вже земелькою закидано. Ну, по одній зерниночці посадила її ось. Де б його так, щоб ось, бачите, ось тут ось, тут дві ось попало, ну хай буде дві. Отак он посадила його по одній зернинки. І зараз отако беру, у мене такі ось грабельки невеличкі, і тако чуть-чуть їх пригортаю, отако грабельками. І отак беру, трошки ще й надавлюю, бачите, отак. О, і воно так виходить, якби, ну я ще собі ставлю ось такі палочки, наміщаю рядки, бачите, ось. О, що редька любить, щоб отак її прижимали, щоб насіннячко було, торкалося гарно до землі, отам, щоб було. Поняли? От, зрозуміло, як я кажу. Значить, я оце так роблю посів редьки. От. Ну, а потім, звичайно, я загорну всі рядки, полью. От, і, як ви бачите, у ці посівні луночки ці я нічого не додаю, ніякого добрива. От, хай полью її, редька зійде, появляться маленькі сходи, і потім уже тоді буде в мене підживлення е, цієї редиски. Ось такий в мене метод посіву редьки весною. Дякую всім за увагу, сійте редьку, гарних вам врожаїв, до нових відео.